Доброго ранку, друзі! Я рада вас вітати на своєму авторському каналі. Хочеться побажати всім гарного настрою і ні в якому разі не падати духом, ні за яких обставин. І дивіться, як нам пощастило жити на такій прекрасній землі, в такій красивій державі, де великим е, скарбом є в першу чергу талановиті люди. Ви прекрасно знаєте, які в нас спортсмени мужні, сильні, виснажливі до праці, до роботи і завзяті до перемог. Ви прекрасно знаєте, скільки в нас талантів є на нашій країні. І ви знаєте прекрасно, як деякі країни, а в першу чергу одна, так точно нам намагається присвоїти собі заслуги саме наших видатних діячів, наших науковців, наших творчих письменників або інших дуже талановитих людей. А ще, знаєте, яке це щастя жити саме в такій країні, яка займає перше місце в Європі за площею. Україна – найбільша країна Європи. І яка вона багата своїми ресурсами. Деякі країни будують якісь споруди за рахунок людей, які проживають в більш бідних країнах, і ці люди втрачають своє здоров'я, будуючи ті чи інші красиві будівлі в других країнах, і тільки заради того, щоб вижити. А наша країна має багатство, яке нам подаровано Всесвітом, подаровано Всевишнім. І ця краса не збудована на кістках і на здоров'ї інших людей. Тому це треба цінувати. Це, це той скарб, який в нас є від природи. І деякі ось моменти, я вас не буду дуже довго забирати ваш час, але деякі моменти хочеться вам сказати. Наша Україна займає перше місце в Європі за запасами уранових руд. Друге місце в Європі та десяте місце у світі за запасами титанової руди. Друге місце в світі та запа... в світі за запасами марганцевих руд. Уявіть тільки собі, друге місце в світі за запасами уранових руд усього світу. Друге місце в світі за запасами залізної руди. В усьому світі Україна на другому місці за запасами залізної руди. Третє місце в світі, третє місце в Європі та тринадцяте в світі за запасами сланцевого газу.
Сьоме місце в світі за запасами вугілля. Сьоме місце в світі наша країна з усього світу займає за запасами вугілля. І саме головне, четверте місце в світі за загальною вартістю природних ресурсів. От з усіх країн наша країна займає четверте місце в світі за загальними запасами корисних копалин. Тому е, будь-який цей список можна перераховувати ще досить довго. Я не хочу втрачати ваш час. Але, знаєте, багато хто з народів хотів би покористуватися цими запасами і жити саме в такій країні, де такі є ресурси, і користуватися цими ресурсами. Тому давайте цінувати те, що в нас є. Давайте не будемо гнівити Бога, скаржитися, що нам щось не подобається або ми чимсь незадоволені, коли в нас є такі колосальні ресурси, величезне надбання нашої землі, користуватися цими ресурсами і займатися творчістю, творити інші блага цивілізації. Треба бути вдячними за те, що ми народилися в цій країні, на цій землі і маємо можливість проявити себе. А саме головне, живучи в цій країні, знаєте, основне завдання кожного громадянина України – не забувати, що ми, в першу чергу, народ цієї землі і повинні дбати про ці ресурси, щоб раціонально їх використовувати, дбати про свою культуру, про те, щоб наше покоління за поколінням могло користуватися цими ресурсами і цим надбанням нашого народу. Тому, знаєте, хочеться побажати, щоб саме вогник надії жеврів у кожного із нас в душі, і ми цінили те, що ми маємо. І повірте, що нам є за що боротися і ради кого боротися. Тому давайте згуртуємося, заберемо всі свої сили, всі свої надії і будемо направляти їх на гарні вчинки, на ті сили сконцентруємо на те, щоб зберегти те, що у нас є, та примножити, щоб ми могли скористуватися цими всіми ресурсами і передати їх в нащадок нашим іншим поколінням. Я вам бажаю прекрасного настрою. Цінуйте, що ми маємо всі, кожен із нас.
І будьте вдячні Всевишньому, не гнівайте Богу, все буде Україна. Всього вам найкращого. До зустрічі, любі мої. Пока-пока.